Ти сказав, що в перші роки роботи Synevo на ринку ти відчував себе, ну, що ти як професійний боксер, який б'ється з дітьми.
Да.
І що ви доволі швидко побудували комерційний бізнес, який забрав собі більше половини ринку. І я так розумію, що ви боролися і з комерційними, і з державними якимись лабораторіями, забираючи собі клієнтів. Що саме ви тоді робили і що забезпечило таке стрімке зростання?
На той час державний сегмент лабораторний, він був настільки слабкий, що ми навіть його так всерйоз і не розглядали як потенційного серйозного конкурента, ми більше приділяли уваги іншим приватним лабораторіям. Але чим більше ми приймали якихось рішень, таких, можна навіть сказати, стратегічних, що ми будемо робити, тим більше ми віддалялися від них і створювали свій такий блакитний океан. Виходячи з нашої такої тотальної клієнтоорієнтованості, тобто саме клієнти, а не пацієнти, ми почали відповідно до цього робити абсолютно такі, я б сказав, академічні кроки. По-перше, ми почали створювати мережу. На той час була така нормальна практика, що людина повинна кудись їхати дуже-дуже далеко, щоб здати аналізи. І, відповідно, людина частіше взагалі відмовлялася від послуги, ніж це робила. Коли ми почали розбудовувати нашу мережу, і от в Києві ми відкрили перші 15 пунктів, потім 30 пунктів. Мене весь час питали, вже вистачить? Я казав, да, вистачить. Потім ми відкрили 45 пунктів в Києві. Мене знов перепитали, що може вже досить. Я сказав, точно, точно ми не будемо. І потім, коли ми вже 60-й пункт в Києві відкрили, весь час ми отримували несподіваний такий side effect. Це зараз вже можна сказати, що ми так задумували, що так, бо це було заплановано. Ні, ніфіга воно було не заплановано. Чим більше ми відкривали пунктів, наприклад, на тому ж Києві, тим більше ми змінювали sales mix. Тобто 10 кілометрів людина поїде здати аналізи, коли це питання життя і смерті. Коли 5 кілометрів до найближчого пункту, вже з'являлися там деякі аналізи, там вагітні почали здавати. Коли вже там 2 чи 3 кілометри до найближчого пункту, вже почали здавати якісь банальні аналізи, там кров, сеча, біохімія. Коли воно просто в тобі в домі, вже навіть чоловіки почали здавати.
Вау!
Бо це такий жарт, за який мене дуже часто критикують, що чоловіки здають аналізи в двох випадках, коли привела мама або коли привела дружина. І от чоловіку набагато легше відмовитись від здачі аналізів, коли це далеко, треба витрачати багато часу. Коли воно прямо в домі, тебе запилять, але ти підеш і здаш. Тобто ми дуже суттєво бачили демографічну структуру клієнтів, як воно змінювалось, як ми розширювали мережу, і точно так же sales mix.